А зараз, дітки, я пропоную вам прослухати казочку про зайчика та про те, як слід піклуватися, бережно ставитися до ваших іграшок. Слухайте уважно.
Олена Ульєва. Як зайченя весь час просило йому все купити. Жило на світі одне зайченя. Скільки не купували іграшок, йому все було мало. Тільки воно приходило до магазину, як відразу починало кричати: "Купи, купи!" На весь магазин. А потім навіть лягало на підлогу і било по ній лапками. Усі озиралися на зайченя, лякалися. А мама з татом купували все, що воно просить. Одного разу прийшли вони до магазину. Зайченя знову почало просити: "Купи машину, купи літак, купи залізницю." А мама з татом відповіли: "Добре, ми купимо все, що ти просиш. Тільки якщо ми купимо машину, в нас не вистачить грошей на зимові шубки. Якщо купимо літак, у нас не буде грошей на тепле взуття. А якщо ми купимо залізницю, то нам доведеться продати наш будинок." Оце так, подумало зайченя. Воно і не знало, що потрібно за все платити. Воно вдумало, в магазині просто так усе дають. Що ж це виходить? Скоро зима, а ми без шубок залишимося і без взуття. На вулиці житимемо, без їжі та прихистку. Щось перехотілося зайченяті купувати машину, літак і залізницю. Воно запитало в тата й мами, що вони можуть йому купити, й отримало в подарунок маленьку машинку. І нехай вона була не такою великою, як воно хотіло, але зате всі члени сім'ї взимку були в шубках, валянках і жили всі разом у власному теплому будиночку. Як добре! Не треба витрачати гроші тільки на себе, треба, щоб вистачало всім. Нові іграшки – це, звичайно, добре, але потрібно піклуватися і про старі. Відкриємо лікарню для іграшок, будемо їх лікувати, а мама і тато тобі в цьому допоможуть. Треба помити ляльку і розчесати її, спробувати видалити плями з одягу за допомогою вологих серветок. Якщо лялька загубила одяг або взуття, зробити їй нові. Як лікувати м'які іграшки? Випрати іграшки в пральній машині, висушити, зашити дірки, і якщо іграшки загубили око або ніс, приклеїти або пришити нові.